Тут нам потрібно вписувати дані іноземця, який буде подавати внесок на карту побиту. У першому полі вписуємо назвісько, тобто прізвище іноземця. У наступному назвісько попшеднє, якщо воно було. Після цього назвісько родове, це відноситься до жінок, які мали дівоче прізвище. Тут вписуємо ім'я, тут вписуємо попереднє ім'я, якщо його не було, прописуємо слово «не дотиче». В наступному полі вписуємо ім'я батька і в наступному полі вписуємо прізвище родове матері. В цьому полі вписуємо ім'я матері. Тут прописуємо дату народження, рік, місяць і день. Вказуємо вашу стать, чоловік чи жінка, вибираємо місце народження. Тут потрібно вказати чітке місце, наприклад, Тарнополь. Тут вказуємо країну народження, вказуємо національність. Важливо, якщо ви подаєтесь на карту сталого побиту, тут повинна бути прописана національність польська.